Мої тюльпанчики, як піднялися гарненько. Красота. Такий колір гарний, малиновий. Ставила селфі-палку, наче підходить. Дивимось, перевіряємо. Трошки хитається по такій дорозі. Але мені головне, щоб телефон не впав. Наче нормально тримає. Ну, бачите, хитається. Треба ще попрацювати над цим, щоб нормально зафіксувалося. Так, приїхала в село. Мені треба в магазин. Беру вас із собою. Хто любить, друзі, походи зі мною по магазинам, ласкаво прошу. Так, повернули. Їдемо в Action. Так, знов повернули.
Це Action. Що тут зараз в акції? Дивіться, рушнички євро сорок дев'ять, п'ятдесят на сто, півтора євро. Ось різних кольорів, які хочеш. Акція. Так, що в нас ще? О, ось такі нам давали куштувати а, в цьому торговому центрі. Ось такі смачні. Тут вони вже продаються, євро сімдесят, сто сімдесят грамів, три євро. Всередині шоколад, всередині з пастою арахісовою. І ось такі є в білому шоколаді. В білому ми не коштували, а ці мені сподобалися. Так, що тут ще в нас в акції цікаве є? Ці донати. Угу. Фініки. Ось я купую тут ось такі фініки. вісімдесят п'ять євроцентів. Горщики є. два сорок дев'ять, отакий маленький, великий чотири дев'яносто дев'ять. Ще у нас якісь квіти залишились, гладіолуси. Ну, приємно, що в Екшені теж є акції. Десь товар оцінюють. М, яка дерев'яна підставочка. В інтернеті бачила, що ось ці ось ам, дифузори, вони мають такий запах, як Rituals. Оцей гарний мені сподобався Santal and Sage. І Praline and Pepper такий солодкуватий. А оцей мені сподобався. двісті мілілітрів, всього п'ять євро. Santal and Sage. Так, цей не знаю. А тут можна, бачите, відкрити ось і понюхати. Гарний такий ароматик. Ось з'явилися ще такі свічки з такою дерев'яною штучкою, яка буде потріскувати, по ідеї.
Green Tea Fresh Cotton. Ну, вона вже не пахне, не знаю, чи буде вона пахнути. Які прикольні лед-лампочки з'явились, дивіться. Полуничка, яблучко, лимончик. п'ять дев'яносто п'ять. Такі прикольні. Тут включається. Зараз не працює. Це щось новеньке. Полуничка яка класна. О, дивіться, які метелики, квіточки і квіточки. Що це в нас така? L E D Tube Glass. Угу. три дев'яносто дев'ять. Ось така краса з підсвіточкою, з метеликами. Класні силіконові вставочки для аерогріля. Червоні, сірі і чорні. Так, мені треба взяти. У нас немає такої. Класно, з ручками. Можна приготувати і витягти, не обпектися. Всього два євро. До літнього сезону готуються мішки, матраси, рушники пляжні. Теж дешеві, бачите, вісім дев'яносто п'ять. Недорогі, великі такі рушнички. Я Ніку такі купила. У нього є, а ось дивіться, який великий теж ікс ель велюровий на, на, такі, на такий лежак великий. Який його розмір? Метр на два. Оце шикарний взагалі. Такий приємний, десять євро. Приємний, приємний. Ой, вже хочеться літа. А в Нідерланди знову прийдуть дощі і трошки похолодає. Я чула, що в Україну теж прийдуть. Чи сніг? Ой, бачила, купують отакі от штучки теж в Тіктоці і м-м, стелять на балконах. Скільки вона коштує?
Не знаю, де вона. То вудочка. А це ось такими от комбінують дерев'яними. Ось такі. І приємно ходить по цій травичці так. Різний декор штучний. На балкони, на тераси. Ось з якими. Ох, які троянди. Це отак, от, бачите, розтягується і виходить така гірляндочка. Так, скільки воно коштує? шість дев'яносто п'ять. Є рожеві квіточки, є жовті, є такі білі трояндочки. Прикольно. Так, поїхали далі. Знов літній сезон. Подушки на вулицю. Декор горщики. <laughs> Класні які. В сад. Декор. Важкий. Отакі боровички. Дама з Амстердама. Хм. Теж в сад. Теж в сад. Така ваза для квітів. Кашпо, мабуть. О, яка гарна штучка. Welcome. Повісити на заборчику у садок. А то welcome to home. Євро вісімдесят чотири. Така приємна радість. Мені подобається. А вам?
Ще Великдень не відгуляли, а вже День короля десь у квітні, по-моєму. Все помаранчеве. День голландського короля. Такі окуляри в нас були. Комусь подарували. Треба ще одні взяти. дев'яносто дев'ять євроцентів. Прикольно. Хочу показати вам мої покупочки, які я для дачі собі е, купила. Ось від Гардена. Три речі, яких е, в мене не було, або хочу замінити, бо зламалися. Всі сікатори, які в мене були, вони в мене зламалися, пружинки вилітають, ну, вони були куплені е, недорого, недорогі, такі прості сікатори, тому вони швидко поламалися. Сподіваюся, цей від Гардени буде мені служити довго і буде якісним. Так, ось такі рукавиці теж від Гардени. В екшені я побачила. Такі міцні, гарні, знаєте, в мене таких не було. Я різні купляла, в мене є такі більш тоненькі, от, а таких ще не було. Це на такі грубі роботи якісь з землею або з якимись там гілками, щоб руки не подряпати. І ось не було в мене такої вилочки. От, вона така не важка, нормальна. Щось так, знаєте, інколи треба під, підковернути, щось пересадити або землю перемішати. І не було. У мене багато совочків є, а такої вилочки не було. Теж ця Гардена в екшені. Зараз в екшені є товари від Гардени. Ось, друзі, я задоволена. Вже спішу на дачу скоро їхати. Так що нові інструменти, буде гарний настрій працювати, сподіваюся. Нехай гарно мені служать. Так, і ось <laughs> в мене залишився ще один фонарик. Там посилки посилали в Україну. І знайшла в своїх речах ще один фонарик. А виявляється, Нам теж треба готувати тривожну валізку, тривожний чемоданчик. Мене там закидали тапками, що я про це розказала в відео. Я запишу ще одне відео і поставлю відео прем'єр-міністра Нідерландів, який прям відповідає на питання людей, бо його всі запитують, що це дійсно правда чи неправда так. І він відповідає: так, готуйте тривожні валізки. Так що фонарик в мене вже є. А що там ще треба? Воду, їжу, якісь консерви, кеш, гроші, ну, налічка. Так що, друзі, добре, що нас попереджають. Це дуже, дуже важливо, що нас попереджають. Ну, дай Бог, щоб все було добре, але треба бути готовим до всього. Так що такі ось в мене обновочки, можна сказати.